Справи проти України, Європейський суд з прав людини, підстави та порядок звернення. Зневірившись у вітчизняному правосудді, українці шукають правду та справедливість у Європейському суді з прав людини. З початку року Україна зайняла перше місце за кількістю справ, які перебувають на розгляді у Європейському суді. Це майже чотирнадцять тисяч справ проти України із загальних сімдесяти тисяч проти країн, які ратифікували конвенцію. Про підстави та порядок звернення до Європейського суду з прав людини консультують спеціально уповноважені у регіоні особи.
Позивачі, які багато років чекають на розгляд своїх цивільних справ судами. Батьки, позбавлені права виховувати дітей. Журналісти, які зазнають переслідувань за критику політичних діячів. Ось лише деякі з тих, хто звертається зі скаргами до Європейського суду з прав людини в Страсбурзі. А є ще багато інших. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року суд розташовується в цьому приміщенні. Саме тут відбуваються публічні слухання суду, який засідає у складі палати семи суддів або Великої палати з сімнадцяти суддів.
Ключова роль у забезпеченні дієвого контролю за реалізацією державами-учасницями конвенції взятих на себе зобов'язань щодо дотримання прав та основних свобод людини належить Європейському суду з прав людини. Ратифікувавши конвенцію у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Україна визнала для себе обов'язковою юрисдикцію Європейського суду. Україна зараз у лідерах країн, чиї громадяни найбільше звертаються до міжнародної судової інстанції за захистом своїх прав. Основними проблемами є невиконання рішень національних судів, надмірна тривалість провадження у кримінальних справах, жорстоке поводження із особами, неефективність розслідування правоохоронними органами. Ці та інші причини звернень українців до суду вказані у щорічному звіті про результати роботи урядового уповноваженого.
В будь-якій європейській державі місцеве або національне законодавство не є досконалим. І в тих чи інших випадках відбуваються так дійсно порушення. Але в нашій державі чому це стало більш таки суттєве і має для Європейського суду таке велике навантаження, оскільки ми впродовж розбудови як держави ми жодного разу не проводили будь-яких реформ. Для нас не була мета порушення прав людини, але та робота, яка була направлена по відношенню до громадянина, або то буде захист, або навпаки розгляд його порушень, ніколи не було спрямовано на захист його прав в процесі. Навіть не тільки в процесі, як в судочинстві, а навіть в процесі звернення самої особи до державних органів. Для нас це вважалось, ну, не пріоритетом, як на даний час. На даний час органи і правоохоронні, органи і судова система не реформуються. І я думаю, що на, буд... на, на майбутнє це дійсно буде ставати на шлях інтересів захисту громадянина, і ми вже не будемо так е, ставити питання і слухати, що це є такий ганебний фактор для держави, якщо громадянин звертається до Європейського суду.
Що є ахілесовою п'ятою для українського правосуддя і взагалі дотримання законодавства і порушення прав людей?
Право на захист в процесі, право на е, порушення права при розгляді звернень до певних посадових осіб. Е, ну, дійсно, левова частка все ж таки буде порушення процесу з боку як судового органу, так і правоохоронного органу в кримінальному процесі. Це дійсно це є такий факт, і ми нікуди не дінемося. Раніше правоохоронні органи працювали по старинки, е, є кримінальні кодекси, і ніхто не хотів думати і читати його, і думати головою. Простіше було вибити ті зізнання або показання, і направити діло до суду, і отримати якісь більш-менш влаштовуючі рішення для правоохоронних органів і поставити крапку. Ніхто не зважав на долю тієї особи, яку вони допитували або яку вони направляли до суду за обвинувальним вироком.
Конвенція гарантує, серед іншого, право на свободу вираження поглядів, свободу совісті та віросповідання, право на свободу та особисту недоторканність, право на повагу до приватного та сімейного життя, на шлюб, на освіту. Найголовніше з усіх цих прав – це право на життя.
До Європейського суду з прав людини ви можете вважати, якщо вважаєте, що державою, да, державними органами було порушено проти вас особисто і безпосередньо ваші права, які закріплені у конвенції та протоколах до неї. На що було б звернути увагу, що не тільки державою, да, якщо ви громадянин України, державою Україною, але й будь-якою іншою державою, яка ратифікувала дану конвенцію, порушені ці права. Заборони, встановлені в конвенцію, це жорстоке поводження, на катування, на дискримінацію користування правами і свободами, зокрема виборчими правами, іншими громадянськими. Смертний, смертна кара, да, чітко ми знаємо, встановлюється конвенцією, заборона смертної кари, порушення прав на колективні зібрання громадян. Тобто це ті прямі заборони в конвенції, які держава, яка її ратифікувала, не може обмежити. І громадянин, ну, людина, взагалі особа, якщо відчуває що держава порушує якийсь державний орган, вона може подати свою заяву до Європейського суду з прав людини.
Рішення Європейського суду є обов'язковими для держав-учасниць конвенції. Контроль за їх виконанням паралельно із Європейським судом здійснює Комітет міністрів Ради Європи.
Україна взяла, як держава, взяла на себе зобов'язання звітувати перед Європейським судом щодо виконання цих рішень, що полягає при розгляді вже безпосередньо самого рішення, яке надійшло до України, як до держави, через міністерство уповноваження на розгляд саме виконання рішень суду, виконати їх перед громадянином. Це може бути виплата компенсації, це може бути вчинення певних дій для громадянина, який вважає, що його права були порушені, безпосередньо користуючись саме рішенням Європейського суду. Воно є обов'язковим для України, як для держави, яка, ще раз повторюю, ратифікувала цю угоду і будь-які інші міжнародні договори.
Ви маєте використати всі засоби правового захисту в державі, якої стосується заява, яка могла б виправити ситуацію. Заява повинна стосуватися одного з прав, викладених у Європейській конвенції з прав людини. Порушення, на які ви скаржитесь, можуть стосуватися широкого кола питань, таких як катування чи нелюдське поводження з ув'язненими, законність тримання під вартою, порушення при розгляді цивільних чи кримінальних питань, дискримінація у здійсненні прав, викладених у конвенції.
Ми подаємо це заяву, звернення не проти приватних, не проти фізичних осіб, не проти якихось там приватних органів, юридичних осіб, а конкретно проти держави. І так, якщо ну, хто стикався з практикою, так іде рішення, там, допустимо, той, то проти України, проти Росії, проти Іспанії, тобто проти держави, яка ратифікувала конвенцію. Тому що дії будь-якого державного органу це йдуть від імені держави, це є дії безпосередньо держави. Вона має захищати права в конвенції і ніяким чином їх не порушувати. Особа, яка хоче звернутися, має пройти всі національні так звані засоби захисту, як їх називають, а саме ну, правового захисту. Саме, якщо це брати судовий, це пройти елементарно всі інстанції, від, починаючи від першої, апеляція, касація, все, які передбачені в національному законодавстві держави. Тобто або Верховний суд може бути кінечна, або Конституційний суд, в залежності, які саме права ви оскаржуєте. І більше того, ви маєте їх пройти, дочекатися, поки рішення остаточне набуде законної сили. І тоді, уже після, коли вже всі використали і якби ваші права порушені не поновили, проходить протягом шести місяців з дня набуття рішення Національного суду остаточним, Потреба подати відповідну заяву до Європейського суду. На що б хотіло саме в процедурі подання наголосити, це на те, що шестимісячний перебіг, не при-, тобто має бути заява тільки письмова. Він не приз-, ніяким чином не призупиняється, якщо ви подасте її факсом, в електронному варіанті, тобто тільки на письмовому бланку.
Діяльність урядового уповноваженого на регіональному рівні забезпечують його представники. Вони очолюють і регіональні відділення секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини.
Головне територіальне управління юстиції в Кіровоградській області ініціювало питання щодо створення самого секретаріату урядового уповноваженого з прав людини в нашій області. На даний час нами підготовлено та складено цей склад, де входять представники правоохоронних органів, органів судочинства, Національної поліції Кіровоградської області. І дані документи зі складом секретаріату подані до Міністерства юстиції для затвердження. На сьогоднішній день вже існує в, на сайті Міністерства юстиції електронний доступ до обслуговування в онлайн режимі. На сьогоднішній день громадянин, будь-який громадянин України, який вважає, що його права порушено, може звернутися до управління юстиції, Головного територіального управління юстиції в нашій області, безпосередньо до секретаріату урядового уповноваженого з того моменту, коли, я ще раз говорю, коли він буде затверджений, і отримати певний спектр послуг, починаючи від роздруківки того формуляра, який необхідно буде направити громадянину до Європейського суду, закінчуючи отримання відповідної належної консультації від представників нашого управління. І вже не, немає потреби у громадян ходити по псевдоадвокатів чи юристів, чи представників з європейських питань, Європейського суду і отримати консультацію, яка може за, ну, за свою природу не відповідати навіть дійсності. Більш того, за цю псевдоконсультацію люди, наскільки я знаю, платять шалені кошти на сьогоднішній день. А ну, потрібно пам'ятати, що це є безкоштовно.
Слід зазначити, що далеко не всі з тих, хто звертається до суду по допомогу, досягають успіху. Щоденно суд отримує сотні листів та телефонних дзвінків, а також повідомлень по факсу та електронній пошті. Заяви сортуються та направляються до відповідних підрозділів суду. Існує низка критеріїв, яким має відповідати заява. Так, суд може прийняти до розгляду справу лише після того, як заявником було вичерпано всі внутрішні засоби правового захисту. Крім того, заяву слід направити до суду впродовж шести місяців з дня винесення національними органами остаточного рішення по справі. Заявники повинні довести, що мало місце порушення принаймні одного з їх прав, гарантованих конвенцією, і що відповідальність за це несе одна із держав, які її ратифікували.
Події, про які йдеться в заяві, повинні відбутися після того, як відповідна держава ратифікувала конвенцію. Наприклад, у випадку України це означає, що події, які мали місце до одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, не підпадають під дію конвенції.
До заяв, які подаються до Європейського суду, вони чітко затверджені для всіх держав. Це йде формуляр заяви, всі поля там відмічені мають бути вами належним чином заповнені. А якщо якесь поле не буде заповнено або факти будуть недостатньо викладено, то ваша заява буде не визнана така, як неприйнятна. З бланками заяв безпосередньо для зручності ви можете ознайомитись на сайті нашого головного територіального управління юстиції. У нас там є кнопка забезпечення доступу до Європейського суду з прав людини. Там формуляри всі форматів, ви нажимаєте, скачуєте. Також до формуляру йде нотатка по заповненню, де роз'яснено, тому що люди, які не зовсім ознайомлені з цим, можуть не розібратися, де що в нотатці чітко вказано, які обставини треба описувати, як за чим, які документи треба підшивати, додавати, щоб суд європейський зміг повно всебічно дослідити матеріали вашої справи. Які безпосередньо там, як правильно ставити дату, як підписи, адрес, що найголовніше є адрес суду. Та, то, от. Все це зазначається в нотатку. Також, що необхідно зазначити, ви можете цю заяву заповнювати як сам. Тобто Європейський суд не вимагає, щоб у вас був якийсь представник, щоб це був адвокат, щоб це був юрист чи не юрист. Ви можете як сам, вам можуть допомагати заповнювати цю заяву. Ви можете скористатись послугами адвоката, можете підійти до нас, ми теж можемо, якщо у вас немає можливості доступу до інтернету чи немає можливості роздрукувати, ви можете підійти до нас, у нас є бланки, є на стендах, є безпосередньо представника регіон, урядово уповноваженого, ми допоможемо вам заповнити.
У зв'язку з великим навантаженням іноді розгляд заяви може початися лише через рік після її надходження. Якщо суд встановить, що мало місце порушення конвенції, він може присудити справедливу сатисфакцію, тобто певну суму грошей на відшкодування шкоди, спричиненої таким порушенням.
Європейський суд не уповноважений скасовувати рішення національних судових систем. Тобто це не значить, що ви, як ви подасте, дії визнають неправомірними, все, ці рішення скасують і на цьому закінчиться. А також закони і інші нормативно-правові акти. Тобто автоматично Європейський суд їх не скасовує. З рішеннями Європейського суду приходить, в ньому йде, крім цього, якщо задовільняється, виплачується ця, ну, зазначається справедлива сатисфакція, в ньому зазначається, які саме права порушила держава, ну, в даному, да, держава Україна, інша держава, і як їх треба подолати.
Сьогодні суд працює як ніколи продуктивно, однак навантаження на його працівників невпинно зростає, дедалі зростає кількість нових звернень до суду.
Багато скарг надходять від держав, які нещодавно приєдналися до конвенції. Збільшується обсяг роботи і завдяки набранню чинності новими протоколами, зокрема про заборону дискримінації та смертної кари. Підвищення ефективності роботи має свої межі. Зрештою, забезпечення якомога скорішого виконання рішень суду та вирішення виявлених проблем у правовій системі та сфері захисту прав людини є завданням урядів, які повинні вживати для цього відповідні заходи на національному рівні. Понад півстоліття суд стоїть на сторожі прав людини в Європі, є совістю континенту. Щоб успішно пропрацювати ще стільки і довше, йому конче потрібна постійна підтримка урядів європейських держав.
Він покликаний для того, щоб якби захищати оці права, які зазначені в конвенції. Тобто його важливе значення показати, можливо, державі, можливо, людям, який шлях покращення певної ситуації із правами, шлях захисту цих прав, вдосконалення захисту. Тобто це якби його основна задача – відновлення, певним чином, да, вказати, відновлення порушених прав, а також превентивні певні заходи, тому що своїми рішеннями він показує кожній державі-учасниці, як саме можна зробити, щоб не допустити більше порушення цих прав. Основне – це захист прав людини.